Читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу захотів Ісус іти до Галилеї і знаходить Филипа і каже йому: «Іди за мною». Филип же був з Вифсаїди, з одного міста з Андрієм і Петром. Филип знаходить Нафанаїла і каже йому: «Ми знайшли того, про якого писали Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифова з Назарета». А Нафанаїл сказав йому: «Чи може щось добре бути з Назарета?» Филип говорить йому: «Піди й подивися». Ісус, побачивши Нафанаїла, який йшов до нього, говорить про нього: «Ось воістину ізраїльтянин, у якому немає лукавства». Нафанаїл говорить йому: «Звідки ти мене знаєш?» Ісус відповів йому: «Перше, ніж покликав тебе Филип, я бачив тебе під смоковницею». Нафанаїл відповів йому: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів». Ісус сказав йому у відповідь: «Через те, що я сказав тобі, що бачив тебе під смоковницею, ти віруєш, більше цього побачиш». І говорить йому: «Істинно, істинно кажу вам, віднині побачите небо відкрите і ангелів Божих, які піднімаються і спускаються над Сином Людським».